Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
It's too late, I'm in too deep. Don't wanna contemplate, overcomplicate this. And I made my choice, wanna see what's going.
Що це? Навіщо ми тут опинились?
Треба все це зупинити.
Куди йти?
Аліна, нарешті, рятуй нас!
Ну, Кириле, братику, відповідай.
Дивіться, повідомлення, голосове від невідомого.
Що це? Навіщо ми тут опинились?
Треба все це зупинити.
Куди йти?
Аліна, нарешті, рятуй нас!
Не звертай уваги, це точно якийсь пранк.
А якщо ні? Якщо комусь потрібна допомога, ви ж чули голоси.
Слухайте, а тут ще фото якесь додалось. Якась альтанка.
Це натяк чи що?
Треба туди, нам все одно нічого робити.
Може, не треба? Мабуть, хтось номером помилився.
Мені цікаво. Чую, що це буде ще та пригода.
Підемо, подивимося, що там.
То ви пішли вже, буде цікаво.
Знову ти з цим альбомом? Чи тобі більше нічим зайнятися?
Малювання моє життя, ти не розумієш.
Роби, що хочеш, я поки що музику послухаю.
Стасе!
Що? Чого кричиш?
Послухай.
Що це?
Навіщо ми тут опинились?
Треба все це зупинити.
Куди йти?
Аліна, нарешті, врятуй нас!
Те, що я намалював.
Ти жартуєш? Це збіг?
Ні, це знак, я мушу перевірити.
Я йду з тобою, разом не так страшно.
Ну, Кириле, якщо це твій жарт, я розсерджуся. Та де ти є? Що відбувається? Це його. Отже він тут був. Тобто, треба йти за стрілкою?
Нам точно сюди, ми на вірному шляху.
Фото ж було, альтанка попереду. У мене таке відчуття, що хтось нас веде.
Я наполягаю, що це просто збіг.
Тоді чому малюнок у мене в голові? Я ніколи раніше не малював цього місця.
Ти мене лякаєш, але я хочу знати правду.
Кириле! Відгукнись!
Привіт, а що ви тут робите?
Незрозуміле, якісь голоси.
Ви теж це чули? Де?
В навушниках.
І у мене на малюнку було це місце. Ми мали сюди прийти.
У мене питання. Навіщо?
Що це?
Навіщо ми сюди потрапили?
Треба все це зупинити.
Куди йти?
Аліна, нарешті, врятуй нас!
Я тут, я з вами.
Це були ми самі, це наші голоси.
Куди ми потрапили? Що з нами коїться?
Я нічого не розумію.
Петля часу, ми повторюємо майбутнє.
Це неможливо!
Це вже було.
It's too late, I'm in too deep. Don't wanna contemplate, overcomplicate this.
Що це? Навіщо ми тут опинилися?
Треба все це зупинити. Куди йти? Аріна, ти не встигла.